До повномасштабного вторгнення Наталія жила у Києві, пекла випічку вдома. Жінка мріяла відкрити власну справу.
Я взагалі кондитер і взагалі мріяла щось таке відкрити, але у нас, ви знаєте, які оренди в кварталах біля Києва шалені, конкуренція шалена.
У лютому 2022 року Наталія разом із чоловіком повернулася в Потіївку, де народилася.
Коли ми тут вже сіли, ну, залишились в селі, прийшло вже там весна, літо, і ми зрозуміли, що це вже ситуація надовго. І чоловік каже, ну, смисл, каже, повертатися в Київ. Ну, каже, от давай, каже, проаналізуємо <laughs> життєву ситуацію. От, каже, тут взагалі нічого такого немає. Каже, давай спробуємо. Я кажу, ну давай. Спочатку така була ентузіазм. Здавалося, боже, да, да.
11 вересня 2023 року Наталія з чоловіком відкрили кав'ярню.
Дуже важко сприймалося спочатку, знаєте, ніхто не звик до того, що може бути повноцінна кав'ярня в селі. От, всі звикли такі проекти відкривати десь в місті, де більше людей, де більша рентабельність і де, ну, можливо, ти більше заробиш.
Жінка розповіла, що на початку виникли складнощі з постачальниками.
З логістикою було важко, тому що всі в основному везуть це міста, обласні центри, райони. І коли ти говориш село, а як це ми там зробимо 24 кілометри, кудись від'їдемо. Вони мені ставили умови, щоб я повинна замовляти там на суму, для того, щоб їм було цікаво привозити. Я пішла на це. А зараз всі без проблем їздять. Так що ми такі логістичну таку зробили логістичний шлях сюди, в село.
Наталія говорить, що формат її закладу – сімейне кафе.
Дуже це сподобалося дітям і батькам, тому що ми дали і хот-доги, і бургери, те, що, наприклад, не всі можуть поїхати так в один момент в місто, там, дитину чимось порадувати. От. І через те батькам дуже сподобалося, що можна прийти з дітьми, випити какао, посидіти. У нас завжди є там, у нас телевізор, ми мультики завжди включаємо дітям. От, і така створюємо для них атмосферу. Я зрозуміла, що в селі це потрібно, тому що діти повинні себе відчувати комфортно, навіть якщо вони в місто приїжджають, вони повинні розуміти, що це. Заклад, коли ти приходиш і відчуваєш себе вільно. Всі прийняли дуже позитивно. І саме головне, прийняли, що тут нема алкоголю. Я завжди кажу, не освіта головне, а головне знання. Освіта, вона то має значення, тому що все одно ти приносиш диплом, так? У тебе є диплом про вищу освіту, це говорить про те, що ти людина розумна. Це не говорить, що ти просто десь з вулиці. Там, ето. Але навіть якщо ти з вулиці, в тебе є бажання велике працювати, якщо ти не йдеш свого шефа і не йдеш своє місце, то ти всього зможеш добитися.
Тетяна Дукач, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомирщина.